Діти у снігу, діти у сауні, діти у фітобарі. І мова далеко не про фешенебельний спа-центр. А про звичайний садочок у місті Новоград-Волинський. Велкам у Житомирську область. Все починається у цій напівтемній кімнаті. Малі у балдахінах чарівників сидять біля цього чарівного замку та слухають казки та музику. Замок з лікувальної солі. За такою процедурою люди прямують у Карпати або на європейські курорти.
Насыпается эта соль, вот, и под действием этого аппарата идет насыщение галокамеры, там, где находятся дети. Все легочные заболевания, аллергические заболевания лечатся также. И дети у нас хорошо оздоравливаются, вот часто болеющие.
Далі оздоровчі процедури стають гарячішими. Малюків розпалюють у сауні, але всі знають, не для того, аби баба Яга з'їла.
Ми там сидимо і гріємося на полочках. Да, на полочках. Обливаємось водичкою. Да.
Холодною?
Да. Да.
Дуже холодною?
А буває теплий. Ми зразу виходимо на вулицю. Да. І бігаємо по снігу. В носках. Подобається.
Сніжній та морозній зимі тут радіють особливо, бо сніг – це ліки. Зима, мороз до мінус тринадцяти, а тут в єдиному в Україні дитячому садочку діти пірнають у сніг. Думаєте, батьки в шоці? Аж ніяк.
Батьки вже, коли ще мають маленьких своїх дітей, вони вже беруть їх на руки і просто йдуть, дивляться, радіють, дивуються. І коли це все бачать, і бачать, і спілкуються з батьками діти, яких моржуються, і взнають, що діти їхні набагато менше хворіють, загораються цією ідеєю і тільки вперед.
Звичайно ж, ні сіло, ні впало дітей на сніг не виганяють, загартовувати починають з літа.
Сначала в летний период все дети закаляются у нас. Весь летний период это прогулки на свежем воздухе и Местное обливание стоп.
Спочатку обтирають, а потім обливають холодною водою. До того ж ані дощ, ані вітер не перешкода.
Постоянство – это обязательно. Если ребенок будет ходить так через месяц, через два, то закаливания никакого не будет. Главное – последовательность, постепенность, индивидуальный подход к каждому ребенку, положительный настрой каждого ребенка.
Поморжували трохи і смакота у чашці. Фітотерапія, розумні чаї, трав'яні чи пінка. Ці напої також незвичайні, оздоровчі і, як не дивно, дітям подобається.
Привіт. Привіт.
Розкажіть, а що ви їсте?
Ми піну із соком.
Угу, а як воно на смак?
Вкусно.
Харчування на першому плані в нашому садочку. Напевно, не тільки в нашому, зазвичай всюди. Якщо буде гарне харчування, будуть здорові діти.
Окрім звичайних дошкільних обідів у вигляді супчика та картоплі пюре з сосискою, лікарі садочку додали пророщену пшеницю і свіжу зелень, вітаміни. А яка ж дошкільна освіта без фізичних вправ? Тут комплекс розробляє інструктор, іноді навіть для кожної дитини окремо і на певну групу м'язів, бо діти різні, і як у кого якась болячка, то фізкультура в поміч.
Ми обстежуємо дитину обов'язково, да? І в залежності від того, який діагноз, який стан дитинки, да, ми індивідуально підбираємо комплекси вправ. Це у нас хлопчик Вова. От, він у нас проходить реабілітацію, лікувально-відновлювальну роботу проводимо з ним.
У веселці двісті шістдесят малюків. І також у садку є дві логопедичні групи і одна ортопедична.
В физиотерапевтическом кабинете у нас дети, значит, получают тубус кварц, профилактика О Р З в течение пяти дней, также ингаляции. Значит, они проводят с бронхолитиками, травяные ингаляции, щелочные ингаляции. Если, например, сутулость или какое-то нарушение осанки, сколиозы, значит, они получают амплипульс-терапию.
За основу у працівників садочку система загартування Порфирія Іванова. Але команда дитсадку разом з лікарями її вдосконалили.
Сначала у нас обогреваются в сауне где-то в течение пяти минут, и затем уже выбегают на улицу, как вы сегодня видели. Они моржуются, они очень им нравится, свежий воздух, <laughs> но положительный настрой детей.
Корисну інформацію збирали і у Польщі, і у Білорусі, причому їздили за перейманням досвіду власним коштом. І у підсумку виписали авторську методику.
Когда начальный период, это, значит, пробежки вокруг детского сада, воздушные ванны. Все это надо начинать постепенно. Как родители настроены, значит, и ребенок будет настроен. Если они будут показывать пример своему ребенку, значит, конечно, это будет здоровая семья.
На такий унікальний садок дивляться і зітхають батьки з інших областей, бо подібного закладу ніде в Україні нема. А мешканці Новоград-Волинська записують сюди малих ледь не з народження. Результати закалювання говорять самі за себе. У цьому дивосадку ніхто не шмаркає і не кахикає, на відміну від дошкільних закладів мегаполісів. І довідки про перенесену інфекцію, наче макулатуру, не збирають. Усі моржують.
Дети меньше болеют, заболеваемость у нас снизилась по сравнению с прошлым годом.
Тут давно зрозуміли – здоров'я не купиш, тому і озброїлися проти дитячих хвороб снігом та морозом.
Ми дуже пишаємося своїми морженятами і дуже раді, що діти, в принципі, йдуть до шкільного навчання здоровими.
І результат – здорові малюки. І як наголошують у цьому дитячому садку, важливо, щоб батьки підтримували свою дитину і також ставали моржами. Може, і ви вже дозріли? Починайте з літа, аби наступної зими пірнути у сніжні замети. За здоров'ям!